Будова крові та лімфи готувала учениця 8 класу Симоненко Альона. Кров – рідка сполучна тканина організму, що виконує важливі функції забезпечення життєдіяльності. Кров складається з рідкої частини плазми та різноманітних клітин. Вона циркулює системою судин під дією сили ритмічних скорочень серця або судини, що його заміщує. Основні функції. Дихальна функція полягає в переносі кисню від легень до тканин організму та СО2 з клітин до легень. Ця функція забезпечує енергію організму. Поживна функція. Кров розносить по тілу поживні речовини від кишечника або з місць їх накопичення. Видільна функція полягає у виділенні з клітин та тканин організму кінцевих продуктів обміну речовин. Теплорегуляційна, тобто збереження сталості температури тіла. Ця функція здійснюється за рахунок фізичних властивостей води та плазми крові. Регуляторна функція. Кров розносить по організмі фізіологічно активні речовини, які регулюють та об'єднують діяльність різних органів та систем. Гомеостатична функція. Підтримання динамічної сталості внутрішнього середовища організму. Захисна функція. Лейкоцити крові забезпечують фагоцитоз. Ферментні елементи крові: еритроцити, тромбоцити та лейкоцити. Еритроцити – це невеликі без'ядерні клітини крові червоного кольору, функція яких – транспорт кисню і частково вуглекислого газу. Тромбоцити – дрібні, але важливі клітини крові, які беруть безпосередню участь в зупинці кровотечі і відновлення цілісності судин. Лейкоцити – це білі кров'яні тільця, які виконують в організмі захисну функцію. Лімфа – різновид сполучної тканини. Вона є прозорою безбарвною рідиною, в якої немає еритроцитів і тромбоцитів, але багато лімфоцитів. Лімфа, яка виділяється з дрібних ран, називається в народі сукровицею. З капілярів лімфа надходить в лімфатичні судини, а потім в протоки і стовбури, ліворуч в грудну протоку, лівий яремний і лівий підключний стовбури.
Праворуч правий лімфатичний протік, правий яремний і правий підключний стовбури. На шляху лімфатичних судин розташовані лімфатичні вузли, які виконують бар'єрну імунну роль. Функції лімфи: повернення білків, води, солей, токсинів і метаболітів з тканин в крові. В організмі людини міститься 1-2 літри лімфи. Лімфатична система бере участь у створенні імунітету, захисті від хвороботворних мікробів. По лімфатичних судинах при зневодненні і загальному зниженні захисних сил імунітету можливе поширення паразитів, найпростіших – бактерій, вірусів, грибків та інших, що називають лімфогенним шляхом поширення інфекції, інвазії або метастазування пухлин. Гілкуючи всередині організму, лімфатичні капіляри переносять у дрібні судини, які, зливаючись і збільшуючись у діаметрі, утворюють два головних лімфатичні протоки. Ці протоки впадають у праву і ліву безіменні вени шиї, де лімфа, змішуючись з венозною кров'ю, надходить у загальний кровообіг. Дякую за увагу!